При пакетному підписанні діагностичних звітів лабораторної діагностики існує захист від підпису таких звітів без внесених спостережень. Якщо ми оберемо звіти, які повинні або не повинні містити спостереження, спробуємо підписати. Бачимо відповідне повідомлення, що серед обраних звітів є ті, які вимагають внесення спостереження. Можемо залишити тільки без помилок по спостереженням, тобто підпишуться тільки ті записи, які не містять помилки, тобто в яких заповнені спостереження. Або обрати «Підписати всі діагностичні звіти», для того, щоб підписати всі разом, ігноруючи відсутність спостережень. Отже, якщо залишаємо першу опцію, натискаємо «Підтвердити», на підпис переходить один діагностичний звіт, тому що тільки він не містить помилки, тому що в ньому заповнені спостереження. Також, окрім того, на списку діагностичних звітів ми бачимо відповідно знак оклику та плюсик. Знак оклику повідомляє нам, що в діагностичному звіті відсутні спостереження, а плюсик допомагає нам їх додати. Натиснувши на плюс, з'являється віконце, в якому ми можемо обрати потрібні нам коди спостережень, заповнити значення та додати такі спостереження. Після чого можемо підписати такі документи, і система не буде нас попереджати, тому що помилки не буде.